Нова домівка для курчат, велике переселення.
Ага. Та куди вже йому скрині?
<laughs>
Пообшивав сьогодні вагончик, чи як його там назвати, халабуда. І з цієї сторони пообшивав, бо згнило. А завтра прийде пульвізатор. Десь лежав новий пульвізатор у майстерні, не можу знайти. Воно, як завжди, знаю, що точно купував, лежав, заказав другий. Післязавтра повністю його все поперекрашимо, та треба й ворота перекрасити. Коротше, покрасення багато, то почнемо працювати.
А вони ще кричать, бояться. Для них там дуже багато місця.
Бояться. Ага.
І вони бояться.
Повичищали, шибки поставив. Ось замовлю сюди. Ні, напевно, буде високо так. Замовлю їм
Та ні, я думаю, не будуть.
сюди. Буду доставати.
Будуть, будуть. Вони на кирпичик стануть, то достануть.
Замовлю сюди їм два вікна, щоб відкривалося усе, бо фігово з цими шибками, воно на гвіздочках таке все через одне місце зроблено, все тимчасово. Та щас принесу їм комбікорма у кормушечку. Не захотіли, ніхто не приїхав, не забрав, бо типа зима, зима, куди вони, що ви з ним?
Та вони вже дорослі до зими будуть.
Да, нічого.
У нас зима починається в січні місяці.
Нічого, виростуть, виростуть, будуть яйця і опять будемо купляти у магазині.
Це на скільки місяців?
Ну, це таке діло.
<laughs> Поповерталися, бояться.
Да. То трішечки, трішечки, трішечки тоді попереробляємо, бо ще й треба проводку докупити сюди, бо воно там на переноски було попідключено. Тож пішли по комбікорм та закриваємо їх.
Угу.
Хай вони тут гацапурять, їм тут місця, да, вистачає.
Гріються, да.
То потихеньку, потихеньку двигаємося, щось підробляємо. Важко, звісно, з гнидників починати. Оце дуже важко. Що коли воно все робилось колись на швидку руку, а тепер зайнялися курми, переробляємо, а раніше тримали тут ще в подвір'ї там поросят, варили, зовсім робили приміщення під це, а тепер усе от. Ну а що, за всім треба хазяйнувати. Якби воно все з нуля було вистроєно, ну, на олігархії немає. Робимо, як, як уміємо. То всім гарного дня, працюйте.
Да.